Сьогодні буде швидкий огляд ринку на Закарпатті, місто Мукачево. Я вам покажу, скільки зараз коштують грибочки, яблучка і багато іншої продукції. Ось дивіться, яка краса, скільки декорацій різної.
Я не виділа, яка б, знаєте, я тут не торгувала, тепер вам Я тебе страшно.
Дуже гарно. А в яку ціну це у вас таке?
двісті сімдесят, двісті, двісті п'ятдесят є, є чотириста, триста п'ятдесят.
Угу, дуже гарні такі.
Добрі.
Така краса. Дуже гарна. Кукурузка ще продається. В різну ціну, навіть кольорова. Огірочки сімдесят, помідорки п'ятдесят.
Прошу, дівчинка.
А по чому у вас капустинка?
Така, така двадцять п'ять, а та молода дорожча, то молода, тридцять п'ять.
Це, це, ой, це мало. А по чому? тридцять п'ять молода.
Айно, кить хочете.
Так, перчик сімдесят, помідорки сорок, яблучко дев'яносто сім. Так, яблучко.
Сказала солодке.
А які у вас смачніші яблучка?
Тепер смачне все. Тепер немає недоброго яблука, це свіже все яблуко, нічого кашового нема. Усе сочне, солодке, просто м'якше, а твердіше. То буде м'якше, це все остальне хрустяще.
Оці м'якші, да?
Там м'якше, да, я. Ну, воно не, не каша.
Ага. А, а солодкі всі, да?
Всі солодкі, всі солодкі. Персик чуть з кислинкою, то взагалі суперово. Такий новий сорт.
І ось таку. Угу. Угу, все. Так, перчик шістдесят п'ять, чесник сто п'ятдесят.
сімдесят дві гривні.
Яблучка взяла. Так, петрушка десять, укроп п'ятнадцять. шістдесят п'ять. Грибочки. А по чому у вас грибочки?
двісті вісімдесят, двісті двадцять, сто двадцять, двісті п'ятдесят лисички.
Ага, а це у вас вже сушені, да?
А все вже сушені.
А в яку ціну сушені?
І все е, е, шістсот, а всі по сто грам по двісті.
Ага. Вже насушені.
А то то різні там, то сто.
Це різні, да? Капуста двадцять п'ять, цвітна шістдесят, тридцять, Квасолька є.
Слухайте, як та капуста ваша?
Цвітна капуста сорок п'ять. Яблучка також тридцять є. Це найдешевше.
Прошу, що вам?
Дивлюсь на яблучка.
Яблучко хочете?
Сливки у вас по сорок, да?
Сливки у солоденьку хочете?
А бананчики у вас по чому?
Бананчики прекрасні, вісімдесят, на, скільки?
сорок сливка. Так, яблучка впали в ціні, бачите? Так треба було ці по тридцять взяти. Хороші ціни. Малинка ще є. А по чому малинка?
сто двадцять малина.
А грибочки у вас?
Такі по сто, такі сто, такі триста, такі двісті.
Ой. Ого, які великі у вас. Хороші. По сорок помідорки.
Там жіночка продає.
Та йду ще та заберу однієї турби, беру ще в тебе.
Я ще хотіла запитати за гарбузика. Дивіться, ці маленькі по сорок п'ять, огірочки сімдесят, дороговато. Редиска п'ятнадцять, до речі, дуже гарна ціна. Грибочки. А по чому у вас гарбузи?
Звісно, я низ мала.
Кіло п'ятдесят.
Скільки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Файно солодка.
А скільки оце такий буде коштувати шматочок?
Ну, ця тут жіночки було один на сімдесят п'ять, один на вісімдесят шість.
А, да. Баклажанчики тридцять п'ять. Курочку. Спинка сорок два, крило сто двадцять п'ять, стегно сто тридцять, бедро сто сорок, філе двісті двадцять п'ять, гомілка сто десять. Шия шістдесят. Хек сто п'ятдесят п'ять і сто шістдесят п'ять. Шматочки сьомги шістсот і шістсот вісімдесят. Рибка скумбрія чотириста двадцять, нектарин сто тридцять, виноград сто тридцять, полуниця двісті п'ятдесят навіть є. Сливки взагалі дуже, дуже великі. Перчик сімдесят п'ять, ось такі маленькі за шістдесят п'ять, за шістдесят. Бачите, які ціни. двадцять п'ять капусточка. Помідорки п'ятдесят, огірки сімдесят п'ять. До речі, щось огірки дороговато. Грибочків багато.
І маленькі, і великі. По сто.
Да, дві кіло, файні.
Ну, каштани двісті гривень. Грибочків за двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, сто.
А це які гриби, Марушка? То пойовки, ага.
Даю брати, які на вас дивляться.
Дуже гарні. Виноградик сто. Грибочків дуже багато. Так, виноградик вісімдесят гривень. Так, сорок п'ять. Огірочки сорок п'ять. Бачите, багато сушених грибочків. Квашена капуста. Качанчики по вісім. Часник сто вісімдесят, слива сорок, грибочки сімдесят.
Девушка, що ви хотіли?
Дивлюсь, дивлюся.
Петрушка, м'ята. Маю полинь, звіробой, ріпешок.
А це у вас ті грибочки теж по триста, да?
Да, білі по триста.
Да. Салати, грибочки, дуже багато грибочків, да.